Привіт, на майданчику Морті, і ти дивишся другу частину відео, де я розповідаю про всі типи світла. Якщо, до речі, не бачив першу, то можна подивитись за підказкою вгорі. А ми сьогодні говоритимемо про практичне світло, тож бери собі смаколики, сідай зручніше, буде цікаво. А почати варто, звісно ж, з подяки магазину «Задешево», завдяки якому це відео стало можливим. Перейшовши за посиланням в описі, ти зможеш прикупити собі будь-який кіношний стаф, а з промокодом онсет ще й за хорошою знижкою. Ну і раз я згадав про «Задешево», то як не сказати про своїх улюблених спонсорів каналу, а саме Джеремі Піта, Євгенія Богданця, А-Радіо і Sun Media Group. Панове, дякую, що доєднуєтесь і залишаєтесь зі мною. Це неймовірно приємно. Ну а якщо ти хочеш доєднатись до чотирьох друзів Морті, посилання на підтримку каналу теж буде в описі. Отже, сьогодні в нас практичне світло. Нагадую, що це відео для новачків, і якщо тобі щось з цього не цікаво, існують мітки на таймлінії. Користуйся. Спочатку трохи теорії, що взагалі таке практичне світло. За великим рахунком, це все, що завгодно, починаючи з торшера і закінчуючи твоєю новорічною гірляндою. Його сенс у тому, щоб наповнити твій кадр і зробити його більш реалістичним і менш пластиковим. Знову таки, все це збудовано на тому, як ми сприймаємо і бачимо світ. Тобто, коли ти заходиш в умовне кафе, то воно не просто залите якимось одним джерелом світла, а десь там лампочки Едісона, десь неон, десь настінні лампи і все в цьому дусі. Тобто з практичним світлом глядачеві простіше сприймати і, що найголовніше, вірити в твою картинку. Одне з найчастіших запитань, чи повинно в такому випадку практичне світло бути якісним або професійним? Відповідь і так, і ні. Дивись, щоб вся ця історія працювала, взагалі не важливо, яке це світло. Важливо це стає для тебе, коли ти знімака, тому що вкрай складно контролювати умовну діодну стрічку з Китаю за сто гривень. Тобто хороше практичне світло допомагає тобі знімати красивіше, швидше і без зайвих проблем. Простий приклад на торшері. Ось я можу вкрутити в нього звичайну лампу з моєї люстри. В такому випадку ось яка вона є, така і буде. А що якщо вона мені, наприклад, занадто яскрава, або мені потрібно більш тепле світло, або я хочу зімітувати нічник? Ось це два-три відсотка проблем, з якими ти зіткнешся ще до того, як ми взагалі почнемо говорити про якусь там якість світла. Якщо ти блогер або стрімер, у тебе одна локація, то так, ти можеш піти пошукати потрібну тобі лампу у звичайному магазині за три копійки і просто витратити на це якийсь час. А ось якщо ти знімака, ти ж не будеш возити з собою десять різних лампочок на кожен випадок життя. В такому випадку для тебе і придумали практичне світло, яке може закривати різні твої завдання. Сподіваюся, я досить зрозуміло пояснив суть, і ми можемо перейти до конкретних прикладів. Давай почнемо з найуніверсальнішого приладу, який тільки можна вигадати, а саме маленькі лед панелі. В моєму випадку це, звичайно, aputure ем сі.
І нехай тебе не вводить в оману їх розмір, вони здатні творити дива. Таких ось панелей існує просто тонна, їх не робить тільки ледачий. Особливо багато ти зустрінеш китайських варіантів за одну-дві тисячі. Так ось, тут суть така сама, що й в середніх панелях, про які я говорив у минулому відео. Уся сіль в деталях та якості. Давай розберемо на прикладі ем сі. Ними я можу підсвітити собі обличчя, ну якщо раптом у мене немає приладу або щось пішло не за планом. Я можу на портрет поставити панельку і буде дуже навіть непогано, як ти можеш бачити. Але от якщо ти купиш китайський мотлох, то через погану якість світла, поганий розсіювач, а в дешевих приладах це прям обов'язкова фіча, з одним відсотком, який працює як десять у кращому випадку, ти так зробити не зможеш. Ну, точніше як, зможеш, звісно, але вийде, м'яко кажучи, не дуже. Просто подивись на ці діоди та розсіювач у порівнянні з aputure. Я показую це не щоб пофлексити, а щоб ти зрозумів різницю при купівлі. Їдемо далі. ем сі я ставлю як контрове світло на портрети. Я використовую їх у предметній зйомці та біролах, я використовую їх на фоні. У мене взагалі нема жодної зйомки, де б вони не працювали. На них є магніти на корпусі, завдяки яким я можу грипувати їх до металу, що дуже часто є корисним. У мене є різьблення, а значить я можу поставити все це на стійку. У мене є велкро-липучки для місць, де немає металу. А тепер додай до цього неймовірний мобільний застосунок з такими функціями, як робота з музикою, пікер кольору, пікер ефектів, кастомне налаштування цих ефектів і наостанок не просто R G B, а R G B W W і неймовірну якість світла. І всі ось такі штуки – це якраз таки є перевага дорогого світла. Так, я заплатив за них чимало грошей, враховуючи розмір, але при цьому отримав просто супер мультифункціональний пристрій, чого не отримав би за дві тисячі у якогось там китайця. Так, ти можеш грипувати дешеві прилади на скотч, світити ними собі в обличчя, але тут питання, який результат ти хочеш отримати, якщо тобі норм з дешевим світлом та прапор в руки, я не засуджу. Але якщо запитаєш мою думку, то прилади такого формату я брав би тільки для того, щоб підсвітити ними фон або предмети на фоні. Для більш складних завдань, якщо в тебе немає досвіду роботи зі світлом, вони не підходять. Якщо говорити загалом, то я б сказав, що такий тип світла потрібен усім, навіть якщо це панель за тисячу гривень, і завжди знайдеться застосування в твоєму відео. Якщо ти знімака, я б сказав, що тобі потрібен набір хоча б з чотирьох штук, щоб їх можна було безперервно використовувати на майданчику. Та й взагалі точкового світла багато не буває, особливо коли йдеться про великі або просто наповнені локації. Якщо ти займаєшся предметною зйомкою, до того ж неважливо це фото чи відео, взагалі, як на мене, просто must-have штука, дуже рекомендую.
Наступний тип світла – це просто лампа. В моєму випадку це aputure бі сім сі, або як я їх далі буду називати, бі сім. У мене на каналі є огляд на всі бренди, які виробляють такий тип світла, так що за підказкою вгорі можеш подивитись. Сенс у тому, що такі штуки можуть замінити тобі заповнююче світло. Вони недорогі, той самий варіант від aputure коштує щось близько двох тисяч чотириста. І навіть за наявності двох таких ти отримаєш чудове чисте світло в кімнаті, просто вкрутивши їх в свою люстру, що, як на мене, просто геніальне рішення, особливо коли в тебе мало місця. Але не одним заповнюючим єдині, так само як і лед панелі, це чудовий акцент на тлі. Звісно, в торшері вони матимуть максимально природній і красивий вигляд, а завдяки подвійному розсівачу ще й супер м'який, але якщо в тебе немає торшера, ніхто не заважає тобі купити за двадцять гривень в Епіцентрі ось такі патрони. Поставити їх на полицю, чи за книжку, чи як у випадку з aputure просто перевернути і отримувати або фонове світло, або акценти. Їдемо далі. Лампа, звісно, це не лед панель, світла від неї менше, але навіть ними ми виставлялись на людину в якості експерименту. І, до речі, вийшло доволі непогано, як на мене. Плюс, якщо не брати до уваги лампи на фоні, то нам знадобилось всього три штуки, і це на чорній локації. Те ж саме стосується і контрового. В маленькій локації це може стати твоїм порятунком. Ним навіть можна солідно так заливати фон, якщо у тебе немає фантазії. Коротше, вони дуже круті і неймовірно корисні. З відмінностей між панелями, окрім очевидного, я б виділив кут світла. Панель все-таки світить плюс-мінус прямо, а ось лампа є лампа, і вона заливає все навколо, що досить часто навіть більш корисно. Якщо говорити про те, який бренд вибрати, то точно скажу: не бери godox, це найгірший продукт, який я від них бачив. Астери, так-так, тобі не почулось, у них вони нехай напрочуд недорогі, але все-таки призначені виключно для знімак, тож додому або в блог брати точно не варіант. Nanlite хороша опція, якщо знайдеш їх поштучно, але, як я вже говорив, Nanlite загалом досить складно знайти в Україні, тож залишається тільки aputure. І на мою особисту думку, це зараз тупо топ конкретно в цій категорії світла. Єдине, що я б тобі порадив привезти до такої лампи собі з Китаю або Штатів ось таку підставку від Nanlite. Вона навіть в них на сайті коштує десять доларів. У Китаї взагалі боюся ціну уявити, просто супер ультимативна річ, яка розширює можливість цих ламп ще десь приблизно на п'ятдесят відсотків. Не полінуйся, замов, потім спасибі скажеш. У ній є вбудований магніт і вихід під розетку, що вирішує всі, скажімо так, незручності цього світла. До питання, кому треба такий тип світла, знову ж таки відповідь усім, з тією лише різницею, що знімакам я рекомендую брати і ем сі, і бі сім, а от якщо ти блогер і тобі треба буквально один-два прилади, то бі сім можуть стати чудовою альтернативою ем сі. Особливо, якщо грошей у тебе небагато.
Далі буде логічно перейти до так званих палиць, які сьогодні у мене представлені у вигляді знову ж таки aputure, а саме Amaran P T. Палиць вже існує просто тонна, їх навіть ледачі роблять. І якось так вийшло, що на Ютубі цей тип світла витіснив увесь інший практичний, що мене трохи дратує, тому що нехай палиці це універсальний прилад, але не настільки, наскільки всі кажуть. Почнемо спочатку. Палиці – це ще один тип світла, який ну дуже сильно залежить від бренду та якості. В основному їх роблять у чотирьох розмірах – це тридцять, шістдесят, сто двадцять і сто вісімдесят сантиметрів. І я б сказав, що сто двадцять і сто вісімдесят – це специфічні прилади, які не те що блогерам, а навіть не всім знімакам потрібні. Їх застосування вкрай обмежене і працює тільки на великих локаціях або в якомусь суперкреативі. А коли ти простий знімака, ти не знімаєш на великих локаціях. Тож я буду говорити в розрізі тридцяти і шістдесяти сантиметрів. Я б розділив усі палиці на чотири типи. Перше – це ді ай вай хлам з інстаграму, друге – це дешевий Китай, третє – це бюджетні палиці і четверте – це дорогі палиці. Знову таки, перед тим, як слухати далі, я хочу ще раз акцентувати увагу, що освітити можна чим завгодно, і за наявності знань і рівних рук може бути навіть красиво, але я розповідаю про те, як має бути в ідеалі. Отже, ді ай вай палиці можуть просто світити. Якби у мене так склались обставини, то я б брав би їх тільки винятково як фонове світло, причому без надії на те, що вони мені щось там зальють. Як правило, вони малопотужні, з поганим розсіювачем і поганеньким та все ще терпимим світлом. Про функціональність я взагалі мовчу. Коротше, це просто R G B щось на фон. Далі йде дешевий Китай. По суті, це те саме, що ді ай вай палиці, просто зроблені на заводі. Так, можливо, там будуть якісь убогі ефекти на кшталт багаття чи поліцейської машини, якими ти все одно ніколи не будеш користуватись, але на цьому все. Світло все ще жахливе, про колір я взагалі мовчу. Це, як правило, нічим не відрізняється від R G B лампи з Епіцентру за сто гривень. Ну а якість залишає бажати кращого. Знову ж таки, якщо ти блогер чи стрімер, то у перші дві категорії можна брати собі додому, як якесь тимчасове рішення на фон. Якщо ж ти знімака, ні в якому разі, ну щонайменше, якщо у тебе нема глибоких знань зі світла. Так, ти можеш написати мені в коментарях, що є хтось, хто робить палиці, там майже астери за вартістю чотири тисячі, додаток є, ти ними знімаєш рекламу і все в цьому дусі. Дуже цікава історія, бро, користуйся, я не засуджую. А ми повернемось до справжнього світла. Далі у нас категорія бюджетних палиць. Це вже те, на що можна звертати свою увагу, і те, що схоже взагалі на якийсь прилад. Це можуть бути варіанти від Yongnuo, Godox, Aputure, Nanlite, можливо, навіть Digital Photo, як мінімум якісь певні моделі. Коротше, вибір є.
За ціною вони, як правило, відрізняються приблизно в одну тисячу, плюс-мінус туди-сюди. Чому саме ця категорія? Та тому, що ти отримуєш функціональність, а не просто щось, що світить. Вже з бюджетних палиць ти отримуєш плюс-мінус нормальний розсіювач, а ми тримаємо в голові, що палиця – це теж купа діодів. По суті, та сама панель, але іншої форми. Якщо з ними неправильно працювати, в тебе будуть пересвіти, згорілі обличчя і все в цьому дусі. Тут уже деякі виробники навіть софти в комплект кладуть або соти, що дає ще більше можливостей з контролю світла. Ти отримуєш різні варіанти гриповки, наприклад, магніти, різьблення, велкро тощо. І все це дає можливість тобі працювати з ними в різних умовах, а не просто поклавши на підлогу. Далі, залежно від компанії, ми отримуємо ще й мобільний застосунок, хоча, якщо чесно, те, що можна назвати застосунком, ми отримуємо тільки у випадку з Aputure. Решта компаній на цей момент на рівні Hello World, якщо ти розумієш, про що я. Але, що найголовніше, ти отримуєш плюс-мінус нормальну якість світла, а не діодну стрічку з Аліка. У деяких виробників навіть з хорошими відтінками за кольорами. Тобто, чим краще прилад, тим більше у тебе можливостей. Знову таки, це важливо, по суті, тільки для знімак, ну або блогерів, які хочуть отримувати круту картинку, а не просто заливати собі фон. Ну і остання дорога категорія цього типу світла потрібна тільки знімакам. Винятком є дуже багаті блогери, яким треба один-два прилада на найближчі п'ять років, які можуть собі це дозволити. Йдеться, звичайно ж, про Astera Titan і Aputure Infinibar. Може, сюди приб'ються ще й палиці від Nanlite і godox, але, якщо чесно, в мене є дуже великі сумніви з огляду на їх слабкорозвинену екосистему. Ці прилади просто вершини еволюції в даній категорії, і як підсумок вони коштують просто неміряно грошей. Наприклад, за сет з вісьми титанів доведеться віддати близько трьохсот вісімдесяти тисяч, а за сет з Aputure близько двохсот десяти. Тож просто знай, вони існують, ти їх все одно собі не купиш, але якщо ти шейх, раджу взяти собі одну-дві штучки окремо і насолоджуватись життям, принаймні американські блогери так і роблять. Підбиваючи підсумки щодо палиць, це крутий і потужний інструмент, який чудово підходить для роботи з фоном, для біролів і предметної зйомки. Нормальні палиці ще й для роботи на людях чудово підходять. Ти просто подивись, що виробляє палка від Aputure, вона реально опускається до нуль цілих одної десятої відсотка, і це просто неймовірно. Часто бачу їх в ролі контрового, як бюджетне рішення, і насправді чому б ні, якщо правильно поставити, чудово себе показує. Знову ж таки, цікаво, що ми начебто як говоримо про практичне світло, а воно виявляється прям супер мультифункціональним. Але це тільки в умілих руках і з розумінням справи. Тобто, коли я кажу чудово працює як малююче, це не означає, що краще, ніж умовна голова.
Так що знімакам рекомендую мати хоча б в кількості двох штук однакового розміру, а в ідеалі чотири, наприклад, дві на тридцять сантиметрів і дві на шістдесят для різних ситуацій. Домашнім контент-крієйторам будь-яка палиця навіть з інсти чудово підійде. Головне, перед покупкою добре подумай, куди ти її хочеш ставити і що вона має в тебе робити. Але якщо є гроші і хочеться щось надовго, то не купуй перші два пункти. Можливо, в тебе з'явилось запитання, так а що ж краще, палиці, панелі або лампи? І тут я скажу, що нічого, це все різні прилади, і те, що я показую, розповідаю, що ти можеш робити з ними все, що завгодно, не скасовує цієї істини. Наприклад, палицю навіть на тридцять сантиметрів або лампу ти не засунеш у холодильник, щоб його підсвітити. А навіть якщо засунеш, то це матиме громісткий і неправдоподібний вигляд, а ось ем сі з цим впорається відмінно. З іншого боку, палицю або ем сі ти в торшер не засунеш та на люстру не підчепиш, а навіть якщо примудришся, кут світла все одно вирішує, і ефекту як від люстри ти не отримаєш. Або, скажімо, ем сі і бі сім не впораються із завданням імітувати офісну лед лампу на стіні або стелі, а ось палиця може. Тобто такий тип світла потрібно або підбирати під своє конкретне завдання, або мати кожен з них. У цьому й прикол, тож якщо ти вімкнеш голову і трошки подумаєш, у тебе в арсеналі з'явиться ультимативний прилад або прилади, а всі їх додаткові функції та фішки стануть для тебе приємним бонусом. Далі ми підемо по специфічним приладам під задачу, і давай почнемо неочікувано з підводного світла. В моєму випадку це Amaran ей ел ем дабл ю. Як ти розумієш, річ доволі специфічна і лише для предметних знімак, ну і можливо для якихось там тревел-аква-блогерів, тому буду дуже лаконічним. Це досить старе світло, і воно не з'єднується з застосунком від Aputure, принаймні якщо в тебе немає Sidus Link Bridge. Воно винятково біле, тобто п'ять шістсот, є вбудований акумулятор і саме головне, воно може занурюватись на десять метрів. Насправді вкрай крута штука, я прям бачив багато блогерів, які мучились під час зйомки типу підводних сцен, і ось такий тип світла ідеально б їм зайшов. Доволі потужний і компактний. Загалом є ще парочка таких пристроїв, але вони досить дорогі. Як альтернатива, звісно, що є умовні зіп-пакети в Nanlite, в godox, і ти можеш, типу, засунути туди палицю і ось тобі підводне світло. Я, звісно, не предметний знімак, але навіть я бачу з цим просто купу проблем, починаючи від відблисків, закінчуючи розміром і якістю світла. Якщо мені, наприклад, треба буде підсвітити пісок у воді або каблучку типу на дні бочки, а не в акваріумі, то я виберу маленьке і потужне джерело, а не просто палицю в зіп-пакеті. Коротше, вкрай специфічна і ситуативна штука, та якщо в тебе багато зйомок з водою чи під водою, чи ти в цілому любиш познімати рибок, то вкрай рекомендую, враховуючи, що ціна не така уж висока.
Тепер пропоную зацінити ще одне цікаве рішення від Aputure, а саме діодну стрічку ес ем п'ять сі. Огляд на неї, до речі, буде за підказкою вгорі. Якщо ми говоримо про типу професійне рішення, то Aputure єдина компанія на ринку, яка цим займається. І це насправді дуже цікава штука. Тут, увага, знімаки, у яких обмежений бюджет, проходьте повз. Для вас це або іграшка, або вкрай ситуативне світло, практичність якого досягається або в кіно, або в серіалах, або в якихось ігрових історіях. А ось для стрімерів і блогерів це вкрай цікаве рішення. Отже, по суті, це просто діодна стрічка, як, наприклад, ось такий варіант від Philips. Тільки ось останній порівняно з Aputure як сліпе кошеня, яке ще нічого не вміє. Не думаю, що тобі треба пояснювати, навіщо потрібна лед стрічка, тож перейду відразу до особливостей. По-перше, це доступна ціна порівняно з конкурентами. Тут ти отримуєш п'ять метрів за чотириста, а у Philips два метри за чотири двісті. По-друге, це неймовірна якість самого світла і кольору, яка вкупі з мобільним додатком, піксель-контролем. Це коли ти можеш, наприклад, розділити цю стрічку на двадцять п'ять зон з різними кольорами, можеш налаштовувати піксель-гонки, працювати під музику і ще багато всього іншого робить цю стрічку просто ультимативною. Єдині три мінуси, як на мене, вона досить товста, не дуже добре гнеться і її не можна різати. Ось як в тебе є п'ять метрів, так їх і використовуй. У всьому іншому просто гармата, яка створить тобі круту атмосферу на тлі і не буде флікерити, як китайський мотлох. А якщо тобі п'ять метрів мало, докинь ще тисячу вісімсот і отримаєш ще п'ять метрів. У мене, наприклад, у друга така висить і має дуже атмосферний вигляд, та й у мережі я бачив просто тонну варіантів її використання, і воно того варте на всі сто відсотків, і навіть не треба порівнювати це зі стрічкою за сто гривень з Китаю, це просто різні прилади. Сюди ж, як ідею і показник того, що практичне світло може бути будь-яким, моя улюблена діодна стрічка за двісті гривень. Вона чудово гнеться, діоди досить далеко один від одного, і я купую їх тільки теплі або холодні. За підсумком, якщо ти гарно розташуєш це на своєму тлі, а не як я зараз просто кинув аби як, ти отримаєш дуже миле боке, яке доповнить картинку і не буде нагадувати Новий рік, як це часто роблять її китайські ар джі бі брати. Тепер, що стосується висновків, так як по суті це всі існуючі типи практичного світла, принаймні з найпоширеніших. Практичне світло – це вкрай важлива штука, яка здатна вивести твою страшну локацію, згладити якісь нерівності та додати кадру реалізму або настрою, навіть якщо ти знімаєш в умовній студії. Але якщо ти думаєш, що вмикнувши свою ар джі бі палицю десь на фоні в стіну, ти нібито практичне світло поставив, на жаль, ні. З ним треба вчитись працювати, його треба вчитись ставити, бо з ним дуже легко переборщити і його дуже легко зіпсувати.
Головне, не перевантажуй ним свою картинку. Звертай увагу на те, як це роблять в кіно. Там взагалі не буває якогось випадкового світла. Дивись на блогерів, які тобі подобаються, роби висновки і пробуй в себе. Сподіваюсь, серія цих відео була для тебе корисною, ти дізнався щось нове. В такому випадку не забувай розповісти мені про це в коментарях. А у мене сьогодні на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.